Енергозабезпечення і про, зокрема, ці процеси у столиці, сонячні батареї, генератор та працюючі ліфти навіть під час блекаутів. Ще один будинок у Києві став енергонезалежним, тобто навіть при відключеннях світла тут буде тепло та гаряча вода. Рік тому багатоповерхівці створили О С Б Б і одразу долучилися до міських програм. Зокрема, закупили генератор і отримали вісімдесят тисяч компенсацій від міста, поставили сонячні батареї і планують наступного року збільшувати їх потужність. Також будинок подав заявку на співфінансування щодо заміни ліфтів. Тут столиця поверне мешканцям дев'яносто п'ять відсотків вартості робіт.
Наш будинок був в жахливому стані. Е, У нас не було, у нас не ходили ліфти, у нас не було гарячої води. У нас е, теплопункт був весь затоплений. Ми установили сонячну електростанцію, ми закупили собі генератор, ми повністю стали енергонезалежними. Влітку ми ще можемо е, цю електроенергію продавати е, в держ- державі.
Роботи з енергоефективності перевірив і мер міста Віталій Кличко. Він закликав містян долучатись до міських програм. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році столиця отримала заявки на компенсацію чотирьохсот одиниць незалежних джерел електроенергії. Це генератори, сонячні електростанції або окремі їх елементи та зарядні станції.
Ми робимо все для того, щоб популяризувати цей напрямок, особливо зараз перед такими викликами, перед зимою, що стосується подачі електрики, роботи всіх систем комунікацій в цьому будинку, насоси, ліфти, освітлення. І е, дуже радий, що позитивні відгуки. Ми вже були на дахах багатьох будинків, навіть лікарень. Розказуємо переваги цієї системи, які впроваджує місто, разом також фінансує з містянами. Хочемо, щоб мешканці міста Києва також долучалися до цієї програми.